Що є? Ось і так щоразу на полонині щоденно потрібно звідси пройтися до 14 кілометрів, аби вівця напаслася. Тричі на день їй треба поїти зранку, в обід та пополудні. А з молока вже господар, ґазда на полонині, буде виготовляти полонинські сири. Бачу, у нас є пару ґаздів, так?
Перетин двох енергій дає продовження роду, це наше безсмертя і так далі. Так що можете оглядати, задавати ще якісь питання, якщо хочете, <laughs> і все. Можете на майстер-клас прийти, якщо маєте бажання велике.
Мені дуже інтересно, що у вас жовті стрічки. Я ще так зажартував.
Супер.
Гарного вам настрою, гарного вам відпочинку. Дякую вам за увагу.
Вам теж дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава! Завтра цього вже не буде. Полонина Перців. От, нарешті я знайшов. Ні-ні-ні-ні, так я то не пройду, не пропустю. Що, я зря спінінга свого брав. А наживок цілих дві коробки. Ой-ой-ой-ой-ой. Я їх бачу. Ну, мінімум три. І оця, оця. Ну, півторашка, двушка. І півкілушка. І це за кілушечку. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут їх півсотні.
Там поклали ще такий дерев'яний кошик, вже трималася дошка, наша хата не розпалюється. Це наша дружба 2.
От так перці. Не свинячити.
Ой, високі гори, зеленіє крута, а між вами сріблом злотім, там злоті прута, а вон ворони вітер у сопілку свище, ой, висока я Говерла, а кохання вище.
Ой, гуцулко, гуцулянко, дочечко прехороша, подарую тобі скрипку із рук Черемоша.